Нехай буде воля як на небі, так і на землі. Хто таємниче приносить Богу служіння однією розумною силою своєю, відокремлено від похоті і люті, той на землі, подібно до чинів ангельських на небі, виконує волю Божу. Він усе став співслужителем і співмешканцем ангелів, як говорить великий апостол, життя наше на небесах, Филип'яна три. У таких людей немає ні похоті не розслаблює насолоди напругу розуму, ні долі, що біснується, безсоромно гавкає на споріднене собі. В них залишається лише один єдиний розум, що природно приводить розумні істоти до першого розуму. Тільки цьому радіє Бог і тільки цьому вимагає від нас рабів своїх. Він відкривається ще й у словах Давиду: хто для мене є на небі, і чого без тебе бажати мені на землі, Псалом сімдесят другий. Але святі ангели на небі нічого не приносять Богу, крім розумного служіння, бажаючи того, що для нас Господь навчає тих, що моляться говорити, нехай буде воля Твоя як на небі, так і на землі. Так нехай же наш розум спрямовується до шукання Бога, і сила, бажання нехай стає протягом до Нього, так і люте начало нехай виступає в боріння, що зберегти його. Або точніше сказати, нехай весь розум наш простягається до Бога, спонукуваний немов якимось гласом напруги пристрасності розпікаємо граничним покривом сили бажання. Наслідуючи в такий спосіб ангелів небесних, ми завжди будемо служителями Бога і на землі, виявимо ангельське життя. А тому на рівні з ангелом будемо мати розум, повністю байдужий до того ж, що нижче Бога. Живучи подібним чином, ми, що в молитві знайдемо як хліб насущний, животворчий, що насичує душі наші, для збереження міцності дарованих нам благ. Саме слово сказав: я є хліб життя, як він сходить з небес, і дає життя світу. Йоанна шість, шість. Це слово стає всім пропорційно нам, що насичується чеснотою і мудрістю, втілюється різними образами, як тільки воно саме відає, а де кожного з тих, що спасаються, приймемо ж його живучи, що віці цьому згідно з містом наступного вислову молитву. Хліб наш насущний дай нам сьогодні. Словом сьогодні, як думаю, означається нинішній вік, або, якщо б ясніше витлумачити це місце молитви, можна сказати, хліб наш такий, що приготував на початку для безсмертного єства людського, дай нам сьогодні, у теперішньому мертвенному житті, що споживаючи хліб життя і пізнавання перемогти гріховну смерть, того хліба причастя, якого позбавлений послуг божественної заповіді першою людиною. Адже якби вона наситилася цією божественною їжею, то вона була б узята, не була б узята в полон смертю гріха. Однак, хто молиться про те, щоб одержати цей насущний хліб, не одержує його весь цілком таким, який він є, але одержує лише настільки, наскільки сам його одержує, може прийняти його, тому що хліб життя і людинолюбець, хоча дає себе всім прохальникам, але не всім однаково, тим, що звершили великі діяння, дає більше, тим, що звершили діяння, менше дає менше, тобто дає кожному, настільки може прийняти його духовну гідність. То також розуміння Даного замислу молитви привів мене сам Спаситель, який велить учням своїм не піклуватися зовсім про чуттєву їжу, говорячи їм: не піклування про душі ваші, що вам їсти чи пити, ні для тіла вашого, що одягатися, Матвія шість. Бо всього того шукають люди цього світу, Лука дванадцять. А ви шукайте спершу Царство Боже і правди, і все додасться вам, Матвія шість. А як Господь учить у молитві не шукати того, що Він сам раніше заповідав, ясно, що молитві Він не велів просити того, що в заповіді своїй не повелів, тому що молитві не повинні просити про те, що і по заповіді повинні шукати, а що Господь шука, шукати не дозволяє нам про те, що моляться незаконно. Якщо Спаситель заповів шукати одного Царства Божого і правди, то Він спонукав тих, що домагаються божественних дарів, і молитви просити про те, щоб через цю молитву, утвердивши благодать шуканих по природі благ, з'єднатись, ототожнити через відносне єднання, волею прохаючих з бажанням подателя благодаті. Якщо ж молитва велить нам просити і того повсякчасного хліба, яким природно підтримується наше теперішнє життя, то для того, щоб ми не переходили межі молитви, охоплюючи думки цілі періоди років і не забували, що ми смертні маємо тутешнє життя, подібно до минаючої тіні, але щоб не обтяжуючись за турботи, просили молитви хліба на день. І покажемо, що ми любомудро у Христі перетворюємо на земне життя наше, і міркування про смерть по всій волі, попереджаючи природу і настання смерті, відтинаючи від душі піклування про тілесне, щоб вона не приліплялася до тлінного і не прикручувала потягом до матерії, природнє вживання свого прагнення до Бога, привчаючись до любостяжання, що позбавляє багатства божественних благ. Отже, будемо уникати наскільки можливо любові до матерії, і змиємо із пили мислених очей наших сам зв'язок з нею, будемо задоволені одним тим, що підтримує наше життя, а не тим, що доставляє насолоду. Будемо молити Бога, як нам навчилися про те, щоб наші душі наші не впасти в рабство і не підпасти заради тіла під ярмо видимих речей. Тоді ясно буде, що ми їмо для того, щоб жити, а не живемо для того, щоб їсти, оскільки перше властиво розумній природі, а друге нерозумній. Будемо строгими охоронцями цієї молитви, самим діянням своїм показуючи, що ми тепер дотримуємося одного єдиного життя, життя в дусі для придбання його вживаємо своє теперішнє життя. Та ведемо ділом, що заради життя духовного ми тільки терпимо це тлінне життя, підкріплюючи його одним хлібом і зберігаючи наскільки можливо, у здоровому стані тільки для того, щоб нам не просто жити, але й жити для Бога, роблячи тіло одухотворене чеснотами, вісниками душі, а душу, що відрізняється сталістю в добрі, роблячи проповідницею Бога, а хліб всі природно обмеженими потребами одного дня, не сміючи поширювати прохання про нього на інший день, із покори тому, який дарував цю молитву. Значить, діяльно влаштувати себе згідно з молитву, ту молитву, приступимо в чистоті до інших висловів, кажучи: і прости нам провини наші, як ми прощаємо винуватцям нашим.
Хто, згідно з розумінням попереднього смислу вислову молитву віці цьому, який символізується, як ми сказали словом сьогодні, домагається молитву нетлінного хліба премудрості, споживання якого нас позбавило начальне порушення заповіді, хто визнає тільки одну насолоду успіху божественного, податель якого по природі є Бог, а охоронця через волевиявлення свобідна воля, прийнявши, хто знає одне тільки горе, передачу в цьому успіху, спонукачем, чого служитель диявол, а звершувачем всяких, хто розслабленість волі, хто втомлюється від божественного і не зберігає цього скарбу, який знаходиться в душі, любов налаштуванням волі, добровільної тяжі, до видимих речей, і тому не уступає тілесним печалям, що трапляється з ним, то дійсно прощає тому, хто безпристрасно грішить проти нього. Адже того блага, яке він з любов'ю і ретельністю зберігає в собі, ніхто не може відібрати, тому що воно, як те засвідчується вірою по природі, своє невід'ємне. Він являється перед Богом прикладом чесноти, якщо так можна сказати, закликає неуподіблювану подібну собі, говорячи: прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. Він молить Бога бути таким, який він сам був по відношенню до ближніх, бо якщо як він бажає, щоб і Бог простив йому, так само, як і він сам прощає борги тим, хто згрішив проти нього, що як Бог безпристрасно прощає тих, кого прощає, тих і він прощає, тим, які згрішили, не лишається безпристрасним до того, що трапляється з ним, і тому не допускає, щоб разум його був закарбований з поглядом про колишні скорботи, показуючи себе людиною, яка не віддаляється від інших людей і не розчленовує єдине єство людське. Бо коли воля подібним чином з'єднується з логосом природи, то і, звичайно, відбувається примирення Бога з людським єством, оскільки неможливо інакше єство, що добровільно бунтує проти самого себе, прийняти невимовну поблажливість божества. І, звичайно, Господь бажає нашого примирення один з одним для того, щоб навчитися нас примиритися з тими, хто згрішив, і погодитися на відшкодування многих і жахливих образ, але Він для того бажає цього, щоб очистити нас від пристрасті і показати, що душевний стан тісно пов'язаний із благодаттю. І ясно, що коли хто з'єдналася з логосом природи, то свобідне волевиявлення людей, виконуючих це, уже не буде бунтувати проти Бога, адже в логосі природи немає нічого протирозумного, оскільки він є природний, і божественний закон, приймаючи в себе рух волі, що дає згідно з ним. Якщо в логосі природи відсутнє протирозумне, то цілком природно, що й воля спонукувана відповідно до цього буде діяти у всьому згідно з Богом. Але є діяльне налаштування душі через благодать благу і за єством Бога, сприяючи народженню чесноти. Таке налаштування душі має прохаючу молитву духовного хліба, а слідом з цим таке налаштування прийде і той, хто спонукуваний потребами тілесної природи, просить одного тільки повсякденного хліба.
Усвідомлюючи себе смертним по природі, він залишає борги боржникам, а потім через невідомість смертної години щодня очікує природні неминучі і своє сволою попереджає природу, стаючи самовільним творцем для світу словам псалмоспівця. Заради тебе, Господи, вбивають нас кожен день, ми стали як вівці, що призначені на заколення, Псалом сорок третій. Внаслідок цього він примиряється з усіма, щоб, переходячи до життя нев'янущого, не принести з собою ознак порочності нинішнього віку, і щоб одержати <clears throat> від судді Спасителя всіх у рівне воздаяння те, що тут на землі позичив, бо благе душевне налаштування до тих, що засмутили, необхідне обом для їх же користі, і це виявляється наступні слова молитви. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Цими словами Писання показує, що хто повністю не примирився з тими, які згрішили проти нього, і не представив Богові серце чисте від скорботи, і просвічене світлом примирення і ближніми, то не тільки не одержав благодаті тих благ, про які молився, але й відданий буде праведним судом спокусі і лукавому, щоб йому навчитися сповіщати від гріхів і сторонуючи свої скарги на іншим. Спокусою називається закон гріха, і його не мала перша людина, приведена до буття Богом, а під лукавим мається на увазі диявол, який примішав цей закон до людського єства і обманом переконав людину направити всі прагнення своєї душі до нездоланного замість дозволеного, а тим самим схилитися до порушення заповіді божественної, внаслідок чого він втратив <clears throat> нетління, дароване йому по благодаті. Або інакше, спокуса називається добровільне налаштування душі до плотських пристрастей, а лукавим спосіб діяльного виконання пристрасного настрою душі. Від них не позбавить ніякий праведний суддя, якого хто не просив боргів своїм боржникам, а тільки просив про це молитву. Такій людині жорстокий суворим серцем Господь попускає скорнитися законом гріха, залишає владі лукавого, оскільки вона пристрасті безчестя, насіння, яке сіється дияволом, піддає перевагу природі, творець якої є сам Бог. І дійсно Господь не перешкоджає їй, коли вона волею схиляється до плотських пристрастей, і не позбавляє від різноманітних способів діяльного звершення пристрасних настроїв душі, оскільки, вважаючи природу нижче за немічну самостійного буття пристрасті, вона в наше піклування про ці пристрасті не пізнала ще логосу природи. А людині необхідно пізнати, що таке закон єства, що таке тиранія пристрасті, яка не природним, а випадковим образом вірвалася в неї через її свобідну згоду. І цей закон єства вона повинна зберегти, дотримуючись його співзвучної природи діяльністю і тиранії пристрасті, вигнати з своєї волі і сили розуму зберігати непорочну свою природу, саму по собі чисту, заплямовану свобідну від ненависті розбрату, потім волю свою, яка повинна привносити нічого такого, чого не дарує логос природи, вона зобов'язана зробити супутницю єству, а тому їй слід віддаляти від себе Всяку ненависть і всякий розбрат і спорідненого йому в природі, щоб Бог почув її, коли вона буде виголошувати цю молитву. І замість простої дав би їй подвійну благодать, і бувши гріхів прощення, і від майбутніх покром визволення, і ще не допустив її пасти в спокусу і стати рабом лукавого. Все це не одне тільки, що вона з готовністю прощає борги ближнім. Тому і ми, повертаючись, коротко повторимо сутність сказаного. Якщо бажаємо позбутися лукавого і не впасти в спокусу, будемо вірити Богові і просимо борги боржникам нашим. А коли не будете прощати людям провин їхні, то Отець ваш не простить вам провин ваших. Матвія шість. Тоді ми не тільки одержимо прощення звершених ним гріхів, але переможемо і сам закон гріха, тому що Господь не допустить нас зазнати його і подолаємо батька гріха, лукавого змія, про спасіння від якого молимося. І начальником нашим буде при цьому Христос, який переміг світ і озброює нас законом заповіді, відповідно до цих законів, за допомогою відкидання пристрасті через любов зв'язує воєдино природу людську. Як хліб життя, мудрості, віддані правди, він залучає до себе наше ненаситне бажання на виконання Отчої волі, він робить нас співслужителями ангелів, так що в ньому життя ми, наслідуючи ангелам, виявляємо в своєму житті небесне благодоголдження Богові. Потім він зводить нас на вищі шаблі божественного, які ведуть до самого Отця і світла, Якова перше, і творить нас через благодатне спілкування зі Святим Духом, причасником Божественного єства, завдяки чому ми всі без обмеження називаємося дітьми Божими і причиною будемо носити в собі всього Сина Божого за єством, самозавершувачем цієї благодаті, від якого, через який, якого ми маємо і будемо мати і буття, і рух, і життя. Отже, нехай метою цієї молитви буде для нас споглядання таїнства обоження, що ми пізнали замість яких, які ми створимо нас виснаження через плоть єдинородного, а також звідси і куди нас, що зайняли усе ленні саме дольнє місце, в яке скинули нас тяжкі з гріхи, гріха, звів Господь силою своєї єдинолюбної руки. І ще більше полюбимо настільки мудро приготовлено нам це спасіння. Ділами покажемо цю молитву <clears throat> виконану і будемо з проповідниками Бога істину, Отця нашого по благодаті. І нехай не буде в нас пристрасті безчестя, які покажуть, що батьком нашому життя ми маємо лукаво, що завжди вимагаємося тиранічно повелити єством людським і не обмежуємо самого те, не помітивши життя на смерть, бо кожен з них має звичай винагороджувати тих, що приєдналися до нього. Одним дає люблячим його вічне життя, а інший через вплив добровільних спокус робить і тих, що наближається до нього смерть. Бо спокуси бувають, як це видно з Святого Письма, двох родів. Одна рід приємний, а інший болісний. Один добровільний, інший невільний. Перший з них є батько гріха, тому що повинні молитися, щоб не піддатися тому згідно з настановленням Господа, який говорить: пильнуйте і моліться, щоб не впасти у спокусу. І другий рід Спокус, караючи гріхолюбством, наведенням невільних страждань, є карателем гріха. Якщо хто претерпить таку спокусу, якщо він не буде прицвяхований шляхом цвяхам пороху, то почує великого Якова, який виразно узиває: з великою радістю приймайте, браті мої, коли відпадаєте різним спокусам звичай, знаючи, що випробування вашої віри дає терпіння, терпіння ж повинно мати досконалу дію, і терпіння досвідченість. Лукавий же зловтішно спостерігає за тими іншими спокусами, за вільними і невільними. У випадку ж перших він, сіючи в душі насіння тілесних насолод і дратуючи їм, замишляє відволікати від прагнення до божественної любові. Спокуси ж другого роду він сам іноді лукаво просить, бажаючи муками і скорботами губить природу людську, і спонукати душу, що знемогла в стражданнях, воздвигнути свої думки на ворожнечу з Творцем. Але ми, відаючи задуми лукавого, відкинемо вільні спокуси, щоб не відволікати свого прагнення від божественної любові, а спокуси невільні, що трапляється з Божого попущення, мужньо принесемо, щоб показати, що Творцю природи ми віддаємо перевагу самій природі. І всі ми, що призиваємо ім'я Господа нашого Ісуса Христа, нехай позбудемося тутешніх насолод, що виходять від лукавого, і уникнемо майбутніх страждань, стаючи причасником видимої сутності майбутніх благ, що відкривається нам у самому Госп... Христі Господі нашому, єдиному з Отцем і Святим Духом, славу всі творіння. Амінь.